Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Прийшов днес із небес, щоби спас людський весь, і утішився. Прийшов днес із небес, щоби спас люд свій весь, і утішився.
Добрий вечір, мир в цій хаті, перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, щоби темні сили щезли.
А скажім, що ми за люди, хай усім відомо буде.
Я українець Закарпат, зеленого лугу, Закарпатська січ стара впала в тяжку тугу. Довгі ночі, довгі дні у могилі спала, тільки вранці на зорі зірка засіяла, тільки блиск на землю впав, отаман сюди прислав, тут про все дізнатись.
Я українець, як і ви, з тихої Волині, а та зірка дала знак нам в святій годині. Я зібрався і пішов аж до Вифлеєму, свою мову розказати Богові своєму.
Я вам також, рідний брат, України Закарпать, через гори, через ріки, йшов до вас, щоби навік, щоб здобути честь і славу, з вами стати в одну лаву.
Слава Богу, господарю, мир Господній хаті. Будьте ласкаві нас прийняти, Бог вам дасть заплату.
Господине, захистіть нас лиху годину, бо велика нам пригода стала в полі нині.
Направду чудо то було, якого світ не бачив зроду. Ту ніч дивлюсь я за село, палає зірка з небозводу, і промінь падає ген-ген, де в Вифлеємі дрімають в смутку, і всі ми стали як один.
Я з дива випустив аж дудку і кажу, браття, є новина, наснився дивний сон мені, що в Вифлеємі народився той, хто нестиме мир землі. Всі ми скоро повставали, ще й дари з собою взяли. До вертепу поспішаймо, Сина Божого вітаймо.
Поклонившися дитятку, ми прийшли всім сказати, що родився цар Месія, всім владика і надія. Кривду він на прах зітре, правду вгору піднесе. І отож у цій годині, де з дарунком до хатини, будемо усіх вітати, Богові поклін віддати.
Гляньте, браття, що се діє, чи вогонь, чи то комета, небо аж жевріє. Дивіться, браття, чи то так треба, що ангел Божий сходить з неба.
Ви не бійтесь, люди чесні, я до вас посол небесний.
Зла чи добра, после Боже, в тебе є новина?
До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ. Йдіть до нього всі люди і поклін віддайте, Сину Божому на славу пісню заспівайте.
Нова радість стала, яка не
Над вертепом звізда ясна світлом засіяла. Над вертепом звізда ясна світлом засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився. Як чоловік пеленами у Бога повився.
Гляньте, браття, що там сталось у дворі, згасла зірка вгорі, темно всюди, страшно всюди. Гей, рятуйтесь, добрі люди.
Справді, браття, що за сила, ясну зірку погасила, що за темний дух гуляє, зорем світло погасає. Гляньте, хтось біжить з мечем, станем спільно, проженем.
Що дає, що дає, мене на маму б'є? Що я бачу, що я чую, ще й політику таку. Аби всім командрувати, собі напасти шукати. Чи не ліпше в хаті сісти, чарку випити чи з'їсти, чи легенько перейти в корчму мошка забрести. Я купую, я міняю, за кордони роз'їжджаю. А що треба, я продам, бо я маю добрий крам.
Ой, ні, ні, того не буде.
Буде, буде.
Не такі то нині люди, щоби гендель з мошком мали і про Бога забували.
Люди, люди. Мали, мали. Забували.
Хто вклонитись хоче Богу, той збирається в дорогу. Чи то студінь, чи зима, перешкод йому нема.
Ой, нема, нема. Чув я, що ви тут казали, не поважаєте царя, Ірода поводаря. Буде він тут за хвилину, схопить він малу дитину.
Відкривайте царські врата, хай цар Ірод йде до хати.
Ах, ви тут мені зібрались, щоб йому тут поклонялись. Добре, що я вас тут маю, зараз смертю покараю.
Хочеш бити, хочеш бити.
Замовчіть мені, прокляті, бо скараю у цій хаті, геть ти воїн обшукати.
Я всю хату обійшов та дитину не знайшов.
Тож іди по всьому світу і наказ мій рознеси. Всіх дітей в краю зібрати, всіх двохліток постинати. Кожен хлопчик до 2 літ хай загине, так скажи, бо тобі не жити, не буде кому боронити.
Я твої слова почула, що за голову ти лукавий, люди сповнити правий, я тебе за це караю,
Певно, певно, я відомий, мабуть, всім я вам знайомий. І покажу я вам штуки, і потисну хлопу руку. До пекла, до пекла, поки душа тепла.
Боже, Боже, поможи, свого лицаря зішли.
Геть від них, то Божа справа, ти до них не маєш права. Геть!
Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.